Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні хотів би поділитися з вами словом для збудування. І моя тема – це канал зв'язку з Богом. І я потім поясню, чому саме я вирішив говорити про це. При цьому, насправді, ми оточені каналами зв'язку, каналами, які надходять і поліпшують, і покращать наше життя. От е, я трошки працюю в сфері е, інтернету, і знаєте, так буває інколи, що на лінії, яка йде до нашого там будинку, йде перебій. І що відбувається? Ніби працює обладнання, працює роутер, все ніби добре, але інтернету немає, тому що десь відбувся перебій, десь на лінії. Ти можеш перезавантажувати обладнання, але нічого не вийде. Тому що канал перебитий. І знаєте, я хотів би цей момент, я побачив, що щось схоже є в наших стосунках з Богом. Е, і, по-перше, я хотів би звернути нашу увагу, що є цим каналом зв'язку наш і, і Бога. Яким чином ми маємо цей зв'язок з Богом? І знаєте, я хочу зачитати місце, це в Євангелії від Луки вісімнадцять вісім, тут сказано: «Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі?» І я думаю, що віра і є нашим каналом зв'язку з Богом. Чому? Ви можете сказати, так, а як же молитва? Молитва ж – це ж наша, знаєте, наша рука протягнута, духовна рука до Бога. При цьому наша молитва, звідки ми знаємо, що Бог нас чує? Ми знаємо це з Писання. Але е, знати і вірити – це різні речі. І ми віримо, що наша молитву Бог чує, тому що ми повірили в те, що написано в Писанні. Як написано е, в слові, що віра від слухання, а слухання від Божого Слова. Тобто ми віримо, що наша молитву Бог чує, тому що ми повірили в те слово, що Він сказав. І насправді багато речей ми з Писання, ну, насправді в нашому житті в цілому, ми сприймаємо на віру. І віра є таким самим каналом між нами і Богом, як, наприклад, та, ми багато бачимо каналів, це, е, наприклад, канал зв'язку між нами і провайдером, це теж канал. І я хотів би пороздумувати над таким моментом, що може перебити цей наш канал зв'язку з Богом. Може, чому ми інколи молячись, можемо не чути те, що Бог говорить?
І перша істина, те, що я сказав, що дійсно віра є нашим каналом зв'язку взаємин з Христом. Якщо цей канал наш буде перебитий, якщо ми не будемо вірити в те, що Бог нас чує, ми не будемо вірити в те, як написано в Слово, що Бог люблячий, добрий, ми не будемо отримувати. Знаєте, по каналу, наприклад, по е, каналу нафті, та, ми знаємо, водо, е, там є провід, по якому тече нафта, і якщо йде перебой, той пункт Б, до якого текла нафта, він не доотримує, він не отримує те, що мав би. І знаєте, так само, як і в нас з вами, важливий момент є віра, тому що саме по цьому каналу йде любов, радість, мир від Бога. Це те, чого ми потребуємо. Він наше джерело, з якого ми беремо сили. І питання, нам потрібно дивитися і оберігати наш канал зв'язку з ним. І цей канал є вірою. І важливий момент, щоб ніщо не могло перебити цей канал, тому що ми залишимось ні з чим. Ми не будемо відчувати в Бозі любов, мир, доброту і силу. І ми, як люди, самі по собі, ми вичерпні. Бог говорить, що е, Він дає нам джерело вічного, вічного, вічної води. Пам'ятаєте ту історію, коли до Ісуса прийшла жінка, щоб напитися води, і вона каже, прийде момент, що ти отримаєш джерело, і воно буде йти від тебе. Що це значить? Це Дух Святий, який буде в нас, він буде давати нам силу. При цьому нам важливо мати віру, щоб отримувати від Бога силу. Але ця віру, цей канал, нам важливо, щоб він не був перебитий. Знаєте, я, є такий цікавий факт, що е, перше ніж е, завойовувати місто, коли, пам'ятаєте, там стародавні часи приходило військо до укріпленого міста, перше, що вони робили перед облогою, вони перебивали лінію зв'язку. Тобто перед тим, як взяти в облогу, вони перебивали, вони ізолювали це місто від того, що вони попросили допомогу, від того, що вони отримували їжу, зброю і тому подібні ресурси. І насправді це стратегія, яку приміняє диявол, щоб нас ізолювати. Він не може нас знищити, бо це не в його владі. Але він може намагатися нас ізолювати, щоб зробити, щоб істощити нас, щоб ми не дотримували ресурси. І важливо, щоб цього не відбулося. Віра має бути обґрунтована Божим Словом. Знаєте, Що важливо, не допускати невір'я, не допускати ті речі, які нашу віру можуть підкосити. Можливо, приклад інших людей може підкосити нашу віру. Наскільки ми зараз, сьогодні віримо? Знаєте, є речі, які можуть підкосити. Наприклад, в Біблії сказано, що молитва, яка, е, віра, яка довго не отримує е, сподіване, бажане, вона зменшується. Сподівання, яке, е, яке людина вкладає, і потім її віра ніби притухає. І важливо нам, щоб у нас не було такого моменту. Нам важливо дбати за цей канал, вірити і подивитися. Я хотів би цим словом сьогодні нас, щоб ми осмислили, щоб ми подумали, в якому стані знаходиться наша віра. Коли ми молимось, чи ми віримо, що Бог чує нас? Що Бог серед нас, коли ми в церкві? В якому стані зараз наша віра? Бо від стану нашого каналу зв'язку залежить те, яким чином, скільки до нас пройде, чи якщо в нас є поломки, ми не зможемо мати зв'язок. Це, знаєте, це як теж лінія зв'язку по телефону те саме. Якщо перебита лінія, ти куди б не дзвонив, ти не дозвонишся. І важливий момент дбати, в якому стані знаходиться наша віра. І хочу привести приклад е- з Біблії, коли люди, вони не повірили і вони не отримали. І це я в Марка дев'ять, двадцять один, двадцять чотири, тут сказано, Ісус запитав е- його батька, скільки часу, е- як це сталося з ним? Е- це у, Ісус питає у батька е- людини, яка була одержима. І той батько відповів, з дитинства. Часто кидає його у вогонь і у воду, щоб погубити його. Якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. А Ісус сказав йому щодо «якщо можеш», то все можливо віруючому. Тут батько дитини, скрикнувши зі сльозами, вигукнув: «Вірю, допоможи моєму невірству». І знаєте, мені подобається це місце своєю щирістю, як батько одержимої дитини, який перепробував багато речей, вже трохи зневірившись, але він повірив, що ну, може Ісус може допомогти. І він прийшов з тим мізером віри, або, можливо, віри там не було, можливо, там була цікавість, можливо, там було щось інше, але все-таки він прийшов, все-таки він повірив, що є шанс. І він прийшов до Ісуса і каже: Боже, Я виснажений. Ну, якщо, може, ти поможеш. І Ісус звертає увагу, а наскільки ти віриш? Який в тебе канал? Чи побудований в тебе канал, щоб я, ти, я дав благословення, ти його отримав? І він просить у Бога допомогти, щоб він мав віру. І знаєте, це такий момент щирий, що коли, можливо, будуть ситуації, коли ми вже зневірились, ми вже не маємо шансів, нам просити Бога, Боже, поремонтуй цей канал, дай нам віру, ми потребуємо цієї віри. Як цей чоловік сказав, Боже, допоможи вірю, допоможи моєму невірству. І це важливо, коли ми втрачаємо надію, коли ми безсилі, коли ми не в тонусі, коли ми не маємо оцієї сили просити у Бога, Боже, бо ти бачиш, є питання, є моменти, є моменти зневіри, допоможи мені, я прагну цього, я потребую цього. Тому що віра закриває для людини всемогутнього Бога. Це певна лінза сприйняття. І пам'ятаєте ще історію, коли Ісус прийшов в свій е, рідне місто, і Він проповідував, а люди там говорили, так це син Теслі. Вони не побачили Христа, Месію, Спасителя. Вони побачили сина Теслі. Їх лінза сприйняття е, завадила їм побачити Бога, тому що він був для них звичним. І знаєте, важливий момент, якого Бога ми бачимо, в якого Бога ми віримо. Інколи важливо навіть молитися і казати, Боже, ем, просвіти очі мого серця, дай мені бачити, як хочеш бачити ти. Цим словом е, про наш канал зв'язку з Богом. Друзі, я хотів би підмітити таку річ, що наш канал зв'язку з Богом є віра. Важливо дбати про неї, важливо дивитися, в якому ми стані знаходимось, щоб Боже благословіння вони йшли до нас, щоб Божа сила, Божа опора. Якщо ми не віримо в всемогутнього Бога, якщо ми не віримо в те, що в Писання, якщо ми не розчинили це слово вірою, в те, що Бог змінювати, може змінювати наше життя, в те, що Бог впливає на наше життя, ми не будемо отримувати. Можна навіть молитися, але робити це традиційно і не отримувати від Бога того, на що ми очікуємо. Віра стала ключем до багатьох речей. Ісус, прийшовши на землю, оперував саме поняттям віри з людьми, тому що це було каналом до їх взаємодії з Богом, до того, щоб вони чули Бога, того, що вони отримували благословення від Бога. Він казав, віра спасла, віра твоя спасла тебе, по вірі твоїй буде тобі. Тому що це був канал зв'язку, по якому йшли Божі благословення, Божі відповіді. Друзі, віра – це дуже важлива річ. Давайте дбати, не допускаючи невір'я. Якщо навіть щось затаїлося, якщо якась ситуація з іншою людиною або в нашому житті, вона вибила нас з колії, нам потрібно молитися дійсно, як цей чоловік щиро казав, Боже, Ну, допоможи моєму невір'ю. Тому що це дуже важливо. Ми, як люди, ми хочемо Божі відповіді, ми хочемо результати на наше зусилля. Тому щоб інколи його бачити, нам потрібно налагодити момент віри. Чи бачимо ми всемогутньому, чи, чи бачимо ми всемогутнього Бога? Чи віримо ми, що ми молимось всемогутньому Богові, коли ми молимось? Е, що з нашою вірою? І цими моментами я хотів би нас підкріпити і е, дати думки для осмислення нашого життя, нашої віри. Ось. Хай нас Бог благословить цьому. Якщо у вас є думки, переживання, ви можете написати тут в коментарях, можливо, якісь доповнення з е, писання. Е, хай Бог благословить вас і дасть вам ще більше віри в ваше життя. Амінь.